Друзі, а ви знаєте, що вчорашнє призначення переважної більшості міністрів відбулося з порушенням Конституції України? Адже саме прем'єр-міністр відповідальний за внесення подань на кандидатів, очільників відповідних міністерств. Однак, оскільки Шмигаль не був дотичний до погодження тих чи інших кандидатур, вони погоджувалися в офісі президента, як ви знаєте, то відповідні подання зареєстрували народні депутати від «Слуг народу». А ще один цікавий факт, який я помітила, це те, що монобільшість не дала необхідної кількості голосів за жодного міністра. Для того, щоб проголосувати за відповідні кандидатури, їм довелося, як завжди, об'єднатися з забороненою партією ОПЗЖ. Так, в Верховній Раді до сих пір сидять оці представники русского міра, які би, напевно, могли би бути притягнені за тими чи іншими статтями Кримінального кодексу, однак кримінальні провадження по них ніхто не порушує. Адже дуже зручно об'єднуватися «Слугам народу» в необхідний момент з представниками забороненої партії, з представниками партії русского міра, для того, щоб притягати ті чи інші питання, на превеликий жаль.